Михайлович говорив про закон про стандартизацію метрології. Слід згадати історію його схвалення, коли перший раз, коли він голосувався, для його схвалення раптом не вистачило 6 голосів. І це був великий, великий шок для всіх нас, тому що ми всією громадою, всіма громадянськими організаціями і бізнес-асоціаціями, всім бізнес індивідуально чи наукові кола, міністерство, всі фактично лобіювали ухвалення цього закону, але той факт, що кілька депутатів від більшості не були присутні в залі, мало наслідком те, що закон не був схвалений. Відповідно, доводилось вигадувати можливості юридичні для того, щоб цей закон все ж таки схвалити, оскільки він є важливим. А це далеко не найскладніші закони, які потрібно ухвалити.
Які потрібно ухвалити.
Зараз нас чекає на наступному вже тижні, чекає, я сподіваюся, дискусія щодо ухвалення законодавства про безпечність харчової продукції, який є настільки важливим, але і настільки ж важким в процедурах проходження, що для Верховної Ради це буде великий виклик, наскільки вони спроможні дати українським підприємствам можливість торгувати на ринку ЄС, тому що по таких продукціях, як молочна продукція, м'ясо свинини, м'ясо яловичини, все залежатиме не від українських підприємств, які готові хоч завтра продавати, не від Європейського Союзу, який вже дав цю можливість, а саме від Верховної Ради, якщо вона прийме ці закони. Якщо закони не будуть прийняті, ми не продамо жодного кілограму. Якщо будуть прийняті, ми заповнимо всі ті квоти, які надав нам Європейський Союз.